Доброго дня! Зараз проведемо детальний відеогляд нашого нового кабінетного крісла ручної роботи з натуральної шкіри моделі BESTSELLER_2023. Так, крісло обладнане хрестовиною з п'ятьма коліщатами. Хрестовина міцна металева, на ній містяться накладки з натуральної деревини. Накладки виконані вручну, та як і усі інші дерев'яні елементи крісла. Механізм крісла мультиблок є найміцнішим і найякіснішим, ставиться на крісла класу для керівників. З правої сторони є функція регулювання висоти крісла. Для цього вам потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, крісло підіймається. Аналогічно ось це крісло. Ми на всі крісла такого типу ставимо саме цей механізм. Для того, щоб крісло опустити вниз, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, і під вашою вагою воно опускається. Посередині є регулятор жорсткості гойдання крісла, тобто крутиться вліво-вправо, і відповідна пружина регулює жорсткість гойдання самого крісла в залежності від ваги користувача. З лівої сторони є сам механізм мультиблок. Донизу крісло фіксується в певній позиції. Догори ви маєте можливість гойдатися на кріслі або обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. І донизу знову ж таки зафіксувати його в потрібній позиції. Ось на цьому кріслі я його залишив розкладеним. До такої позиції може відкидатися крісло і фіксуватися за допомогою мультиблока. Ось, як ви бачите, крісло зафіксована лапка донизу, крісло зафіксовано в такій напівлежачій позиції. Тепер стосовно самого крісла. Як я й казав, крісло виконане виключно в натуральній шкірі люкс-класу. За потреби ми надаємо покупцеві клаптик шкіри. Ми маємо такі маленькі взірці, нарізали. Ось. Ось так розкішно крісло виглядає спереді. Крісло обладнане високою зручною спинкою. Висота спинки понад 75 см, тобто буде, в принципі, зручним навіть високим людям. Усі елементи виконані вручну дерев'яні з натуральної деревини. Задня частина крісла.
Задня частинка, спинка, повністю все-все-все виконане з натуральної шкіри. Шкірозамінника на кріслі немає зовсім. Ось такі чудові крісла. Кого цікавить даний варіант, дана модель крісла, телефонуйте, замовляйте через сайт або приїжджайте.